Підготовчі роботи та дотримання санітарно-гігієнічних норм є невід'ємною частиною технології укладання волосся феном. Вони забезпечують безпечні умови праці, запобігають пошкодженню волосся і шкіри голови, а також сприяють досягненню якісного та стійкого результату укладання. Робоче місце перукаря повинно відповідати санітарним і ергономічним вимогам. Перед початком роботи проводять вологе прибирання та дезінфекцію робочих поверхонь, крісла клієнта і допоміжного обладнання. Усі інструменти та матеріали розміщують у порядку, зручному для роботи, з метою запобігання забрудненню та травматизму. Фен перед використанням перевіряють на справність. Забороняється застосовувати електроприлади з пошкодженим корпусом або шнуром живлення. Інструменти, що використовуються під час укладання феном – гребінці, брашинги, затискачі насадки – повинні бути очищені від залишків волосся та оброблені дезінфекційними засобами. Використання забруднених інструментів є порушенням санітарних норм і може спричинити захворювання шкіри голови. Фен повинен мати регулятори температури та сили повітряного потоку, що дозволяє підбирати оптимальний режим для різних типів волосся. Перед виконанням укладання оцінюють стан волосся і шкіри голови клієнта. За наявності подразнень, пошкоджень або ознак захворювань процедуру виконують обережністю або відкладають. Волосся клієнта повинно бути чистим і злегка підсушеним рушником. Для захисту одягу використовують пеньюар і одноразовий комірець. Майстер зобов'язаний дотримуватися правил особистої гігієни: чисті руки, охайний зовнішній вигляд, справний робочий одяг. Перед початком роботи руки обробляють антисептичним засобом. Під час виконання укладання забороняється працювати з відкритими ушкодженнями шкіри рук без захисних засобів. Під час сушіння волосся феном необхідно дотримуватися безпечної відстані між соплом приладу та волоссям. Надмірно гаряче повітря або тривале нагрівання однієї ділянки може призвести до пересушування волосся і подразнення шкіри голови. Температурний режим обирають з урахуванням типу та стану волосся. Для ослабленого або фарбованого волосся використовують помірну температуру та обов'язково застосовують термозахисні засоби. Повітряний потік спрямовують уздовж росту волосся, постійно переміщуючи фен, що знижує ризик термічного пошкодження. Порушення санітарних норм і правил підготовки можуть призвести до ламкості, сухості та втрати блиску волосся, а також до подразнення шкіри голови. Використання недезінфікованих інструментів підвищує ризик інфекційних захворювань. Дотримання підготовчих робіт і санітарних норм при укладанні волосся феном є обов'язковою умовою професійної діяльності перукаря. Відповідальне ставлення до санітарії забезпечує безпеку клієнта, збереження здоров'я волосся та якість виконаної роботи.